Фарширований перець кільцями. Давайте разом приготуємо. Обов'язково підписуйтесь, даруйте серденько, зберігайте рецепт, робіть репост. Попереду в нас багато всього смачного. Я тут уже пробую. Ще гаряче. Це смачно.
Нарізаю перець кільцями приблизно товщиною 1 см. Залишки нарізаю дрібно, нарізаю гриби печериці, нарізаю цибулю. Жару гриби, щоб випарувалася рідина. Тим часом нарізала м'ясо, до грибів додала перець, цибулю і жару, нарізала також сир, додала часник, додала протушковані наші овочі, ще додала трішки зеленої цибулі і яйце, сіль та перець. Гарно все перемішала наш фарш. Виклала в сковорідку перці і всередину начинки і готую під кришкою. Посипала зеленню.